Олія для депутатів, яка була дорога, а стане ще дорожчою. Чого ж вона така дорога? Того, що тут с- ви колись можете купити, десь піти і купити олію, яку розлили сьогодні. От реально, правильно, можете. Десь в селі, в якійсь олійній, ви принесли сьогодні соняшник і все. А ви якість можете перевірити ту, яка якість соняшника на вході, чи там є кислотність, чи там волога смітна, що там за показники взагалі. І на виході олія, яка, ви можете перевірити? На жаль, ні. А потім відфільтрувати ви можете для того, щоб вона не піднялась, не воняла, не диміла, а для того, щоб повністю відфільтрувати її, щоб забрати всі частинки, і ви її могли спокійно вживати, і там були натуральні мікроелементи, які були в соняшнику. Якщо так можете, то тоді да. А ми не можемо, тому вона в нас і стільки вартує. Якщо ви хочете скуштувати натуральну олію без хімії, тому обов'язково підписуйтесь. Десь четвертого-п'ятого березня ми знову відновимо продаж, тому що зараз закінчилася сировина, ми призупинили завод, тому не розливаємо зараз. Торгова марка Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я.